3 грудня громадський активіст Ігор Бондарчук став жертвою агресивної поведінки людей у балаклавах. Ігор розповідає, що того дня, як і зазвичай, поряд з Ірпінським міським судом працювала громадська приймальня. Люди дякували активістам за надані консультації та сприяння у вирішенні своїх проблем. Але близько 15.00 на білому «Мерседес Спрінтер» приїхало 12 осіб у балаклавах, які почали трощити інвентар та поводити себе агресивно.
В нас своєрідна моніторингова місія. Ми беремо проблеми, ми входимо в громадську раду при Міністерстві юстиції, там, зокрема, є комітет очищення влади. Ми якраз хочемо зібрати проблеми для того, щоб спробувати їх вирішити. Ми тут були 4 дні. На четвертий день до нас сюди прийшла група молодиків із 12 чоловік. Вони були одягнені у форму військову. Значить, ця військова форма була із позначками Всеукраїнського об'єднання чи Всеукраїнської організації сприяння Збройним силам України імені Сагайдачного. Підійшли вони з метою, щоб ми припинили свою ту діяльність і сказати про те, що ми проводимо несанкціонований захід. Вони почали натягувати на себе балаклави і почали розбирати, громити наші палатки. Вони погромили наші палатки, потім почали мати справу вже до оператора. Оператор, звичайно, хотів це все діло зафіксувати, що вони роблять, вони йому не давали змоги, говорячи про те, щоб або зламають фотоапарат, або заберуть флешку.
Снимай техничку.
Блин, блин, блин.
Скажіть, будь ласка, а хто це ви?
Вас предупреждали три раза.
А хто це ви? А ви откуда, хлопці? Хто це ви?
Ален.
Подожди, стоп, на каком основании?
На каком основании ты нас снимал? Тебя предупреждали три раза. Вынимай.
Я тут просто проходяща людина, дайте я
Блін.
Все?
А це ж з Києва. А чого це ви сюди приїхали? З Києва? Вулиця Сагайдачного.
Ты отдал им флешку? Это вообще какой-то беспредел.
Вони мене довели до свого мікроавтобуса, почали відкривати двері, хотіли туди вкинути, проте водій схаменувся і водій сказав, що я не хочу брати в цьому участі, хлопці, що ви робите? Адже вони заповнять номера.
Знаете ли в этом факте, что когда мы там стояли, буквально позавчера, к нам приехали люди в балаклавах, они сказали, что мы тут находимся несанкционированно, мы вообще не поняли, кто это были. Они начали нам ломать палатки, нам, ну, удалось там на мобильный телефон это снять.
Я не бачила. Я сьогодні запитувала начальника міліції. Про це я вчора в Ютубі, коли прочитала, що там чуть ли, ну, не я винувата в тому, що я замовила якісь тітушок, то ви мене вибачте, я в силу своєї віри навіть на це ніколи не пішла, мені провокації на території суду не треба.
Ви стояли тихо і стояли мирно.
Ігор згадує, як все відбувалось і як зненацька агресивно налаштовані люди у балаклавах почали тягнути його за межі території суду.
Коли мене виводили звідси, я пробував ногами навіть опиратися для того, щоб мене не змогли витягнути за територію суду. Проте вони мене, я був вдягнутий в курточці, вони мене схватили і саме за рукава. І мені, ну, не можна було руки витягнути ніяк. І я ногами пробував опиратися, проте ззаді набігли ще люди і почали мене виштовхувати просто сюди. Мене почали затягувати, ось буквально тут були відкриті ворота, і мене насильно затягнули туди. Це було вже десь 10 чоловік навколо мене стало. Один все ж таки тримав ще за руку і почав погрожувати. Погрожуючи, говорив, що приїде в наступний раз, знову ж таки, така сама десь кількість людей, але вони вже приїдуть, ну, озброєні.
Представник Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» розповідає, що залякати членів організації людям у камуфляжі не вдасться. Місцеві жителі задоволені роботою громадської приймальні, а тому готові стояти на її захисті разом з представниками організації.